Якщо по відношенню до мене сторона, з якою в мене угода, навіть соціальна угода, не виконує вимоги цієї угоди, то і я ніякої відповідальності не понесу за те, що я так само не буду виконувати цю угоду. І це вже відбувається. Ворохта вам першим камінчиком в...
На Івано-Франківщині, да, ми всі спостерігали за цією ситуацією, коли люди просто вигнали цих ТЦКшників зі свого села.
Ну, це тільки початок.
Ви бачите, як
І нехай ТЦКшники дякують, що їх не постріляли.
вбивати людину згідно Конституції і Кримінального кодексу, це не в межах закону.
Що значить? Якої конституції? Згідно паузи, вбивати людей чи взагалі вживати якісь дії згідно паузи, да? Нічого не ріже слух. Дивіться, якщо владунці, владнюки і оті миші чиновницькі не виконують законів, які самі пишуть, то по відношенню до них також ніхто не буде дотримуватись ніяких законів. Це людське поле стосунків. Ми живемо в світі людей. І саме наші стосунки в світі людей визначають формат отих законів і букву тих законів. Стосунки. Нема стосунків, нету ручок, нет конфетки. Нема права, нема усвідомлення етичних основ. Ну, вибачте, будьте готові до безпреділу. Дуже багато дуже постів зустрічав там в фейсбуках, що мобілізація має проводитись розгорнутими підрозділами, там по 500 людей, озброєними, які мають ходити по хатах, і з цикунів витягувати і включати до себе в підрозділ. Ну, я не знаю, можливо, десь під Пензою така хрінь і пройде. Як людина, яка народилася і виросла в Карпатах, я думаю, що оці 500 людей дуже швидко закінчаться. Дуже швидко закінчиться. Як не в відкритому бою, так від іншого. Ми не будемо терпіти, український народ не буде терпіти цих відвертих знущань. Не буде. Бо те, як себе поводить на сьогоднішній день адміністрація президента, це відверте знущання над усім. В першу чергу над паузою. Перепрошую, Конституцією. Нема в нас Конституції на сьогоднішній день нема. І президент Зеленський, чого він президент на сьогоднішній день? Президент паузи. От дуже не хочеться говорити і підтримувати якісь москальські наративи. Але питання в тому, що москалі нічого не придумують, вони дуже погано з фантазією. Вони беруть наші невідповідності, які є в житті, і показують їх вигідними для себе. Москалів дуже погано з фантазією, ще раз повторю. Вони нічого не придумують. Вони беруть ото лайно, яке в нас є, і починають його розкручувати. Так хто тут в чому винен?
Той, хто утворив оці ідіотські стосунки і став на кримінальний шлях проти свого народу, чи той, хто висвітлює ці речі?